Взагалі я закінчив військовий інститут, і після цього вже у нас був розподіл, де ми могли обрати посаду та військову частину, в якій ми будемо проходити службу. В зв'язку з тим, що я уродженець міста Бахмут, я вирішив йти саме в 54-ту бригаду. Цей вибір я для себе зробив, напевно, ще перед тим, як я поступав у 21-му році. Але якщо до цього я планував, що я буду переводитись в неї, бо розподіл був тільки у війська зв'язку, то під час навчання вже наш інститут перейшов під командування сухопутних військ, і я потрапив у перший розподіл в сухопутні війська. Військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. Це інститут зв'язку, можна сказати, що знаходиться в Києві. Банально я здобув багато нового для себе. Починаючи з поїздки в Британію, де я зустрівся з інструкторами з Фінляндії, з Британії та з Румунії. Тобто я повністю пройшов увесь курс підготовки з ними, але в якості перекладача, в деяких моментах допомагаючи хлопцям. І я банально для себе отримав багато знань з приводу, багато знань від інструкторів з інших країн.
Ти знаєш добре англійську?
Так, я її вивчив ще будучи в школі. Після школи я якось дуже не намагався покращувати свої навички знання англійської. Але був навіть момент, коли я ще під час навчання, після у свій вільний час, я працював репетитором онлайн. Коли почалася війна, ми виконували певні завдання в Києві. І як вже потім стало відомо з фільму Комарова «1 плюс 1 рік», з фільму «Рік», коли одна посадова особа сказала про те, що ми тримали, як виявилось, дуже важливу точку в Києві. Якщо б Гостомель не витримав, то увесь цей трафік, який був там, перейшов би до нас. Ми були тими, хто в перший же день пішов виконувати теж певні завдання. Я не можу сказати, що ми там якось щось героїчного дуже багато зробили. Я знаю багато історій про тих самих харківських курсантів з танкового інституту. Вони там так, да, вони на початку війни прям давали жару. Ворог постійно слідкує за ситуацією не тільки на передовій, як починаючи з тилових міст, закінчуючи центральною та западною Україною. Він постійно веде розвідку та виявляє місця дислокації не тільки військових, а в цілому скупчення людей. Йому немає різниці, куди йому вдарити.
Скільки зараз історій з тієї ж самої Дружковки, Авдіївки, де просто по цивільним херачать. Взяти той самий Херсон, де вони внаглу ведуть полювання на людей. Нещодавно було навіть відео, де людина просто з собакою прогулювалась, тобто виводила собаку, і вони просто їбали його. Просто посеред білого дня, коли було чітко видно, що це цивільна особа. На мою думку, вони просто намагаються залякати людей. Тобто навіть не те, що залякати, вони всіма своїми діями намагаються показати, що ми для них, ніхто. Їм немає різниці, чи це буде військовий, який намагається протидіяти їм, чи це буде просто цивільна особа, яка прогулюється вулицею та займається своїми якимись справами. Йому просто немає різниці, по кому бити. Скільки таких історій було навіть, коли мої батьки ще були в Бахмуті, коли просто на сусідню вулицю падав КАБ. Тобто буквально сусідній будинок, і мої батьки потім залатували кришу. Зараз, коли прийняли закон про виїзд до 22 років включно, ну, я не розумію цих людей, які просто виїжджають. Якщо ви не хочете бути солдатом на передовій, це можна зрозуміти. Тобто бачення у всіх різне цього. Іди і стань офіцером. В нас дуже багато вищих військових навчальних закладів, які дозволять тобі обрати профіль, ким ти хочеш бути, з тебе зроблять фахівця, спеціаліста. В будь-якому напрямку. Тобто головне бажання.